Самий мій головний помічник. Учи, учи. <laughs> Це мій пташоночок. Ми разом це робимо. І він мені допомагає. Бачите, як він гарно формує тіс. Він же сформований, точніше. Так, корректируємо. <laughs> Чубчик такий. Це за год наростає. Бачите, як дуже за год наростає. Вона така мохната стояла. І я її забула зняти перед тим, як він почав її стригти. Ну, така вона вся чубата була. От, пожалуйста, тіс, який росте дуже повільно. Ось навесні ми його стригли і зараз по 15-20 сантиметрів відпустив. Ось вам і тіс. Моя пташоночка, шарики получаются красивые. Да?
Достанем стрелечить.
Ветер дуже. Наші красунчики як виглядають. Зараз ми їх відрихтуємо і зробимо такі кульки. Прибрали яблуню райську, не було полива і не витримала вона, шкода. Постригли шари. Наступного року вже до ялівців, мабуть, доберусь. Прочищаємо джунглі плющевые. <laughs> Трошки прочистили. Гарно росте, але до стіни його пускати не можна. Не можна. Прочистили. Не знаю, хто каже, що плющ росте дуже повільно. Тут ще поспорити можна на щось повільно. Але ось тепер тут можна ходити.
Так, залишилось ми працювати. Продовжуємо. Привіт, світ. Залишилось нам трошки оцей куточок завершити, почистити ялівець і тут трохи зробити причесону. Причесону, ялівці трохи підправити, сосну. Тут же трошки можна вирізати щось таке цікавеньке.